Щось да буде літати, це щось оптоволокно, яке, на жаль, заглушити засобами радіоелектронної боротьби поки не представляється можливим. Але я ще раз кажу, зараз з кожним днем починаємо ми йти на крок, а то й на два, а то й на три вперед по протидії цим еф пі вішкам на оптоволокні, тому що шкоди вони приносять зараз дуже багато. Ну, це навіть ні для кого не секрет, банально того ж самого флеша. В групі є все те, що зараз ми намагаємося модернізовувати, придумувати. Зараз намагалися розрушати матрицю ворожу камери. На жаль, не виходить, тому що потрібно, щоб дуже потужний вплив йшов на ту камеру. Потім намагалися за допомогою лазерів, саме лазерних засобів ураження, лупити їм, різати оптоволокно. Також, на жаль, не вийшло. Ну, зараз тільки, справді, єдина боротьба – це помпова зброя, автомат Калашникова, емочки, все, що завгодно, і працювати тільки фізично в цьому плані. В іншому плані поки, на жаль, ніяк. Але я думаю, що ось-ось щось. Але навіть дивлячись, читаючи ворожі ресурси, ворог також зараз зробив дуже великий акцент на протидію еф пі ві-дронам на оптоволокні. І я думаю, ну не дай Боже, якщо вони вкрадуть нашу технологію, наші еф пі ві на оптоволокні, які вже також почали з'являтися, <laughs> будуть страждати.